Антигістамінні препарати блокують розвиток м'язів, як ти їх не тренуй. Чому? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, вчені Гентського університету та університету Копенгагену провели дослідження, де з'ясовували, як впливають антигістамінні препарати типу аш один блокаторів, типу лоратадин, кларитин, фенкарол, супрастін, едем та інші на розвиток м'язової системи. А також препарати аш два гістамінових рецепторів, які використовуються при лікуванні печії в шлунку. І з'ясували, що люди, які ходили в спортзал, але приймали ці препарати, значно менше розвивали витривалість фізичну, а також у них не збільшувалися м'язи.